Вітаю, це програма «З нуля» і я її ведуча Лариса Волошина. Сьогодні до нас завітав Сулейман Мамутов, юрист-міжнародник, член постійного форуму ООН з питань корінних народів. Вітаю вас, пане Сулейман.
Вітаю.
От моє питання, воно, взагалі я хотіла би поговорити з вами про майбутнє кримськотатарського народу, караїмів, кримчаків, тобто корінних народів Криму. І поговорити саме от з точки зору такого футуристичного. Тому що якщо ми подивимося на кримськотатарський народ, на ті поневіряння, які його спіткали після анексії Росією Кримського півострова, це ж довгий процес. Я от нещодавно записувала відео, я поя-, мене попросили пояснити щодо вісімнадцятого травня. І я пояснювала людям, що уявіть собі, що це не перша хвиля. І що на початку Російська імперія, окупувавши Крим, розпочала зі знищення мусульман, верніше християн Криму, тих, хто мав споріднення і співвідношення до Константинопольського патріархату, тобто вона перервала цей зв'язок, але це теж кримські татари, бо родини, в яких вони жили, були мусульмані, тобто це, в принципі, споріднені народи, це в єдиному ханстві жили люди, та, та, там одне коріння у цих народів. Вони дуже близькі до караїмів, кримчаків, кримських татар, які залишилися в Криму і потім зазнали елементів вже геноциду і етноциду. І от в п'ятдесятих роках е, з'явився рух як відповідь на депортацію, рух, молодіжний рух кримських татар на повернення в Крим. Е, в принципі, майже всі е, е, представники е, кримських татар, які проживали в той момент на території Радянського Союзу, тим чи іншим чином мали до нього відношення, вони і до ідеї повернення, повернення народу додому. І ось це відбулося. І от зараз ми бачимо нова окупація. Це призвело до якоїсь трансформації всередині народу, от такої загальнонаціональної ідеї, що нас споріднює, що нас об'єднує, що нас разом рухає вперед.
Дуже дякую за питання. Я е, відчуваю, по-перше, необхідність одразу сказати коментар, прокоментувати одну річ щодо християн, які е, були е, насильницьки вигнані е, після першої або м, напередодні першої анексії Криму у вісімнадцятому столітті.
Угу.
Просто ви, ви сказали, що вони, в принципі, такі ж самі кримські татари, якщо я не помиляюся, да, але тут важливо дуже самоусвідомлення і самоідентифікація, наскільки я розумію.
Ну, вони жили.
Можливо, в тому числі через цей, цю історичну подію вони, ну, не вважають, вони все-таки вважають себе окремим народом, як уруми. Ми не знаємо і не можемо знати, що було б у випадку відсутності <laughs> цієї депортації, і чи християни, і мусульмани, які, в принципі, фактично говорили однією мовою і мали дуже багато, багато спільного між собою, чи були б вони, чи б об'єдналися вони б в один народ під час цих.
Угу. Можливо, ні, але вони могли би бути органічними, як караїми, кримчаки, кримські татари, як корінні народи Криму.
Але вони були б дуже органічними, да. Що вказує на те, що це, можливо, була також дуже усвідомлена стратегічна така політика і акт для того, щоб роз'єднати на той час один кримський корінний народ або населення, яке було дуже близьке один з одним, роз'єднати і почати цю політику, ну, послаблення і розділення. Щодо того, чи змінилися, чи трансформувалися так процеси етногенезу в якомусь сенсі після, після окупації, правильно це питання?
Угу.
Я думаю, змінилося усвідомлення кримців щодо того, що їх об'єднує, і з'явилося прагнення, з'явилося таке, знаєте, відчуття віднайти відповідь на питання, от що нас, в принципі, об'єднує, от таку чітку, не просто якусь відповідь, яка би у нас була інтуїтивна, а, можна сказати, академічно обґрунтовано. І було вже не одне дослідження. Для мене, і в тому числі спираючись на результати, да, цього дослідження, воно підтвердило, що є речі, які для нас, як було підтверджено і доведено історією, є незмінними в самоусвідомленні і сприйнятті себе народом і саме єдиним народом. Це зв'язок з нашою землею, на якій ми були сформовані як народ, і розуміння, що це є національна територія, незалежно від якихось там субетнічних розділень. Це довело, ну, якби наш рух, який утворився одразу після насильницького вигнання вісімнадцятого травня сорок четвертого року. Друге, це, напевно, все-таки мова
Угу.
і, і спільність от, навколо цього. Але тут є деякі теж думки, які різняться, які кажуть, що, можливо, мова не є прямо ключовим фактором, є дискусії щодо цього питання. І третє, я би, ну, Не виключав точно релігію, вона є от саме щодо усвідомлення. Як, і я, я не впевнений, що в усіх питаннях релігія може об'єднати весь народ, але те, що це для ядра є теж елементом самоусвідомлення і самоідентифікації, це точно. Останнє і, напевно, найважливіше – це самоусвідомлення на базі спільної історичної пам'яті, де, як би це прикро не було, на перше місце, напевно, вийшло як один з етапів нашої колонізації насильницьке вигнання і те, що називають депортацією, аніж навіть, наприклад, анексія або перший Курултай сімнадцятого року.
Угу. Угу.
Оця спільна а, історична пам'ять пов'язана з а, глибокою травмою колективною. От.
Звучить так, наче ця травма досі не прожита, тому що продовжується окупація і продовжується те, що названо гібридною агресією. Ви знаєте, цікаво, що ви е, згадали релігію. Е, в середні віки е, е, кримські теософи і богослови е, дуже цінувалися в мусульманському світі. Бо, в принципі, Номан Челебіджихан, це і його оця промова про Крим як квітучий сад, цей курултай, на якому були делегатки жінки. І це просто для порівняння, що в Швейцарії жінки отримали право голосувати в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, а в Криму жінки були делегатками з'їзду, політичного з'їзду, який очолював муфтій і в тисяча дев'ятсот сімнадцятому.
Угу.
Це просто для порівняння про модерновість, про сучасність.
Угу.
Да. І от, от саме релігійні тексти кримських богословів, вони дуже цінувалися, вони вважалися такі спрямовані в майбутнє. І от те, що зараз весь цей рух, весь цей модерн, всю цю таку, ну, таку спрямованість, да, на осучаснення, там, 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 там вже багато про права, про повагу, про от всі ці речі. Зараз все це відійшло на другий план, тому що є непрожита травма. Скажіть, будь ласка, але ж народ повернувся. Ба більше, ця окупація от з дві тисячі чотирнадцятого року, основною ідеєю тих, хто залишився в Криму, є: ми боролися за повернення, ми не підемо, ми будемо чіплятися за свою землю, поки можемо. І от як тоді бути з цією спільною об'єднуючою ідеєю? Частина виїхала на вільну територію України і тепер у війні воює. Частина переїхала за кордон, особливо коли почалися роздача повісток. Частина залишається в Криму. Чи бачите ви загрозу якогось розділення ментального цих трьох частин?
Дуже таке комплексне, водночас цікаве питання. Звісно, що є ризики для нас і для нашої єдності.
Чи є от прямо така неминуча і невідворотня загроза, і наскільки вона масштабна, отут в мене питання і сумніви, чи наскільки вона є дійсно масштабною. Оскільки я, наприклад, продовжую комунікацію і спілкування з співвітчизниками, як тими, що проживають на сьогодні в умовах окупації тимчасової, так і з тими, хто виїхав, як ви кажете, в Європейський Союз або західні країни, там Канаду, Сполучені Штати. І так само, звісно, що з кримцями, які проживають зараз на території України, яка, ну, під контролем українського уряду і, ну, не, не окупована і не буде <laughs> окупована. І є деякі речі, які залишаються спільними в ідеях, в, в цілях, я би сказав. І ці цілі, вони, безумовно, базуються на тому, щоб, по-перше, Крим був звільнений від окупації Російської Федерації, тому що це є одною з головних передумов нашого і збереження, і нормального розвитку. Друге, воно пов'язано з ціллю знову стати тими, хто має вплив на своїй землі на прийняття рішень, тому що весь цей рух про права корінних народів, так чи інакше, він навколо питання про відновлення не лише там історичної справедливості або збереження корінних народів, він в тому числі про відновлення політичних прав і навколо питання, чи будемо ми мати право голосу.
Угу.
Тобто це не про контроль, це не про владу меншості над більшості, а це про той рівень впливу над прийняттям і розробкою рішень, що стосуються нашої землі, який би унеможливив прийняття таких рішень без нас.
Угу.
Тобто нічого про корінний народ без, да, без, без нього.
Про нас без нас.
І це випливає з корінної ідеї, з такої квінтесенції цієї ідеї, це те, що якщо ми визнаємо, що Крим було колонізовано, ще і цей процес почався на вісімнадцятому столітті, що його зенітом стала депортація сорок четвертого.
Угу. І що цей процес має геноцидний характер.
Якщо ми все це визнаємо, так, ми так само так, і що це є геноцидом, і якщо ми визнаємо, що корінний народ це, і це є територія корінного народу історична, інакше бути, ну, як на мене, не може.
Політичне відновлення, ну, якби політичних прав це є, ну, запорукою нормальної трансформації і, і перехідного правосуддя в тому числі. І, і що воно має охоплювати не лише період з чотирнадцятого року, а в тому числі і до сорок четвертого року. І тут ми повертаємося до питання національно-територіальної автономії, яку багато кримських татар вбачають не як самоціль або там просто мета нашого існування. Ні, це інструмент всього того, про що я казав. І, і це, от ось ці цілі, вони нас об'єднують, незважаючи на те, де ми знаходимося. І є бажання людей, кримців, знову ж таки, безвідносно до того, де вони проживають, долучатися до ініціатив, які пов'язані з наближенням до цієї цілі. Я це бачу, я от проводив буквально минулого місяця з однодумцями серію таких зустрічей онлайн, де ми от кримці з усього світу збиралися і обговорювали, що для нас, от які у нас є пріоритети, що для нас є важливим, які наші цілі. Я не побачив прямо такої аж великої різниці.
Угу.
Наші, ну от, сутнісно, ціннісно наші цілі, вони от чітко, знаєте, в одному кошику і в одному напрямі ми дивимося. Є одне, одне таке спрямування. Але ризики, звісно, що залишаються. Вони будуть е, до тих пір, поки е, буде тривати окупація. Це нормально е, в цих умовах. Е, я нічого іншого не, ну, і, і не очікував, напевно, що. І що це буде метою окупанта або агресора, або того, хто хоче, да, провести і завершити, розв'язати до кінця це кримськотатарське питання в своїх цілях, я про окупанта. Вони будуть так само мати, мати на меті наш, наше, наше повне знищення, якщо не фізичне, то хоча б правосуб'єктне.
Угу.
І вони все, що можуть для цього, звісно, що роблять, робили і робитимуть. Я їхню поведінку не бачу якоїсь зміни, знаєте, аж від самого, не те, що від періоду анексії, а від кроків, які, наприклад, Російська імперія робила ще там умовно за сто років або за вісімдесят років до анексії. Все це було спрямовано на знищення державності, одразу ж депортації, дійсно, знаєте, створення таких умов, які просто унеможливлювали нормальне, нормальне існування на своїй землі.
Угу.
От, тому тут ризики є. Ми дійсно, я думаю, такі ж самі ризики з ними стикаються і українці. Але що нас дійсно от об'єднує, це те, що якщо є розуміння цих ризиків, у нас водночас є і от такі от цілі, які у нас є, ну, незмінними, як мінімум з сімнадцятого року, може і раніше, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Тобто держава, на території якої проживають корінні народи, має зобов'язання Гарантувати права, розвиток і майбутнє народам, які не мають іншої землі, іншої держави, крім оцієї, тобто, умовно, держава Україна, кримські татари на своїй землі. Але от питання, чи міжнародні інституції от зараз, чи взагалі можливо сподіватися на те, що е, зовні оцей тиск на українських політиків змусить їх все-таки визнати цю суб'єктність, як то інституалізувати Меджліс, як то е, узаконити оці вибори Курултаю, вони все одно знадобиться. Як то е, мова, е, назви, навіть якщо чесно, от об'єктивно, ем, навіть архітектура Криму була змінена росіянами. Тобто навіть оці кримські міста, там, де історичні частини, ти бачиш, що вона побудована за іншим, там розбудова йде по іншому принципу.
Угу.
Тобто, чи може ззовні от цей тиск міжнародної спільноти, міжнародних правил змусити українців все ж таки дойти до цих цивілізованих норм?
Я думаю, може, якщо так дуже стисла відповідь на це питання. Може, і приклади вже були. Один з прикладів – це рішення, здається, в дві тисячі двадцять першому році Європейського парламенту, де йшла оцінка готовності або, ну, прогресу України щодо угоди про асоціацію. Там були пункти саме по кримськотатарському народу, по автономії. Це один з прикладів. Такі рекомендації можуть бути в майбутньому від тієї самої ООН, яка все ще, ну, є поки що безальтернативним саме світовим, а не регіональним майданчиком, де держави спілкуються одна з одною, і де корінні народи, до речі, почали дуже активно теж посилювати свою суб'єктність для початку хоча б на рівні спостерігача, наприклад, там в процесах, які відбуваються в Генеральній асамблеї, асамблеї, в Раді з прав людини ООН.
Угу.
І тому, з одного боку, так, це можливо, і це, напевно, так і буде відбуватися. Це пов'язано з рухом України в євроінтеграційним, в Європейський Союз, і інакше, напевно, теж бути не може, тому що в цілому Європейський Союз, він повністю підтримує і декларацію про права корінних народів, у них є окрема політика щодо груп, які є в меншості.
Угу.
Звісно, що ну, корінний народ не є нацменшиною, тим не менш загальні принципи, вони дещо схожі у підходах Європейського Союзу.
Угу.
Але б дуже не хотілося б, щоб цей поступ і цей рух, він був саме спричинений цими факторами.
Угу.
Звісно, що Моя якби ідеальна картинка майбутнього, що Україна приймає цих, ці рішення, і що суспільство а, теж е, підтримує це і просуває українське суспільство. Не тому, що це є запорукою а, більш швидкого руху до Європейського Союзу, а тому, що це необхідно самій Україні.
Ну ж це правильно.
Тому що це є правильно і ціннісно, ну, і в будь-якій рамці, а, де ми дійсно є окремим, ну, якби, де, де, де ми є сім'єю ось цих народів, куди прагне і прямує Україна і держава. І тоді, напевно, нема, не має бути такого от фактору <laughs> підживлюючого, як там, рекомендація умовно Є С, Ради Є С, чи Європарламенту, чи рекомендація Ради з прав людини О О Н. Ні, ну, тобто цей рух, хотілося б, щоб він був органічним, усвідомленим і з повним розумінням, що це призведе лише до посилення а, суб'єктності, врешті-решт, самої України, української держави.
Ну, очевидно, бути країною гарантом прав корінних народів, унікальних народів, це не те саме, що бути уламком ем, Радянського Союзу, який чомусь так поділився. Ну, тобто є велика різниця. Україна в своїх кордонах обґрунтована волею українського народу, і Крим – це воля, кримськ, український Крим – це воля кримськотатарського народу. Ну, це абсолютно інша міжнародна суб'єктність. Тоді ніякий Трамп не може ходити, ходити і казати, що Крим, там же ж русські. Ну, ні. Ну, тобто це, це дуже важливий компонент.
Але дуже важливо так, що для цього, знаєте, необхідно і нам теж посилювати свою цю суб'єктність на міжнародному рівні. Без цього це, бо це такий процес дуже взаємозалежний. І він, і він цікавий, він, як знаєте, як замкнене коло. Чим більше Україна умовно надає суб'єктності кримськотатарському народу, тим більше він зможе відстоювати і свої інтереси, і інтереси, ну, України.
Угу. Ще одне питання, яке я хотіла вам задати, воно відноситься більше до минулого. Є теорія, така розповсюджена теорія соціології, яка пояснює, як поводяться народи або групи, якщо вони опиняються на грані винищення, геноциду, тобто під зовнішнім тиском. І там є вісім ознак, одні з яких це капсуляція, тобто представники цих груп намагаються жити разом, вони не схвалюють міжетнічні шлюби, в них починається рост, повернення оце до релігії, до архаїки, до якихось традицій, забобонів. Тобто вони, вони, намагаючись зберегтися, йдуть глибоко-глибоко в своє коріння, ну, щоб не забути, хто ми.
І ми бачили цей процес, він безумовно відбувався з кримськими татарами, і коли вони були депортовані в місцях компактного проживання, і коли вони поверталися в Крим, та сама історія, поверталися вони, м'яко кажучи, вороже середовище, де їх не чекали. І от що зараз? Окупація, знову ж таки, зовнішній тиск. Так, ніхто не сажає вагони, але Росія всіляко сприяє розщепленню, асиміляції. От всьому цьому Росія фактично спонукає кримських татар забути про те, хто вони, і стати громадянами Росії. Ну, те, що вони роблять з всіма корінними народами. Зараз чи є якісь зміни, які ви спостерігаєте, що було так, а вже тепер почалися ці процеси в Криму?
Щодо, щодо безпосередньо змін, я просто не можу сказати, наскільки, знову ж таки, вони є суттєвими. А, тому що, ви знаєте, так само, як це відбувалося після депортації одразу, от якісь схожі процеси я відчув і спостерігаю після дві тисячі чотирнадцятого року і окупації. Це те, що з одного боку дійсно йде такий шалений тиск, спрямований на те, щоб кримці почали асимілюватися і почали відчувати себе, як ви сказали, дійсно громадянами Російської Федерації. З іншого боку, цей тиск, от кожна дія, да, спричиняє протидію. Воно спричинило досить серйозний, серйозну таку суттєву хвилю зацікавленості в тому, хто ми, самоідентифікації, чому ми є, от як ми на початку говорили нашої розмови, єдиним, чому ми є народом, що нас об'єднує. І почалося таке відновлення зацікавленості до мови, попит на курси кримськотатарської, в тому числі серед кримських татар. І що цікаво, до речі, і не лише серед кримських татар, якщо ми кажемо про іншу територію України.
Угу.
Попит явно перевищує на сьогодні пропозицію щодо курсів. І це я бачу теж як результат, знаєте, такої протидії спротиву.
Угу.
Тому що ідентифікація в кримськотатарського народу вже історично так склалося, вона майже невід'ємна від політичної ідентифікації. І це цікаве питання, яке розглядав Міжнародний суд ООН. От нещодавно буквально було ж рішення щодо того, чи становить заборона Меджлісу в Росії, з боку Російської Федерації, чи становить це дискримінацію відповідно до Конвенції про заборону всіх форм расової дискримінації. І там розглядалося якраз це питання, Адже Росія намагалася переконати Міжнародний суд в тому, і не безуспішно, на жаль, чи, чи заборона Меджлісу, що, що заборона Меджлісу не є ось такою дискримінацією за етнічною ознакою, саме через те, що це, ця заборона і інші переслідування представників кримськотатарського народу, вони відбулися через їхні політичні погляди, а не через етнічне походження. І на це була позиція, яку поділили декілька суддів Міжнародного суду, що у кримськотатарського народу, і взагалі, от, в, напевно, в цій ситуації інакше і не могло бути, самоусвідомлення себе і сприйняття, і ідентифікація, вона невіддільна. Не можна провести якусь таку межу і сказати, от тут твоя етнічна ідентифікація, а тут твої політичні погляди. В нашому випадку, зважаючи на Сюргун, на сорок четвертий рік, репресії, які цьому передували, от неможливо відділити. І мені здається, що це теж проявляється після, після чотирнадцятого року. Тобто якийсь відкат з одного боку є.
Угу.
Я не буду говорити, що от, умовно, от на цьому етапі битви ми беззаперечно виграли, але те, що ми не програли, я теж можу сказати з впевненістю, і що ми тримаємося. В цій боротьбі неможливо вже програти, на моє переконання.
Дякую, пане Сулеймане. Це дуже цікава така точка про боротьбу, в якій ми ще не виграли, але ми точно вже не програли, бо тепер це неможливо. З нами був Сулейман Мамутов, член постійного форуму ООН з питань корінних народів. Цю програму для вас провела я, Лариса Волошина. На все добре, друзі.